Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування. Діти, я вас запрошую до країни продуктової, де ми з вами зустрінемося з вже знайомими продуктами харчування і познайомимося з новими. Давайте заплющимо оченята, і чарівний вітер перенесе нас до країни продуктової. Ось ми і на місці, в країні продуктової. Подивіться, хто нас зустрічає. Нас зустрічають продукти, так. А які саме продукти ви бачите? Ви бачите молочні продукти, м'ясні продукти та вироби з борошна. Молодці! Впізнали мешканців країни. Ну що, поїхали далі? А давайте ми з вами пограємо в гру. Я буду казати продукт, а ви будете називати його в множині. Наприклад, батон, два батони, багато батонів. Зрозуміло? Давайте спробуємо. Перше у нас тістечко, два тістечка, так, багато тістечок. Так, молодці. Ідемо далі. Ковбаса, дві ковбаси, так, багато ковбас, так, вірно. Наступне сир, два сири, так, багато сирів, правильно. Хліб, два хліба, правильно. А якщо багато? Хліби, правильно. Наступне торт. Два торти, так. Багато тортів, молодці. Молоко. Два молока, так. Багато молока, так. Йогурт. Два йогурти, так. А якщо їх багато?
Йогуртів. Правильно, молодці! Ви впорались з завданням, а далі нам треба розкласти продукти по своїм відділам. В нас є молочні продукти, м'ясні продукти та вироби з борошна. Давайте спробуємо розкласти по місцям. Це що? М'ясо, так. А куди ми його покладемо? До м'ясних продуктів, правильно. А це що? Сир, так. І куди ми покладемо сир? До молочних продуктів, так. А це що? Так, це хліб. А куди ми покладемо хліб? Вироби з борошна, вірно. А це в нас що? Це торт. А куди торт? Також до виробів з борошна. Молодці. А це в нас що? Молоко, так. А куди ми покладемо молоко? До молочних продуктів, вірно. А це в нас що? Ковбаса, так. А куди у нас іде ковбаса? До м'ясних продуктів, правильно. А це що? Це йогурт, так. А куди ми покладемо йогурт? До молочних продуктів. Ідемо далі. Це що? Це тістечко, так. А куди ми покладемо тістечко? До виробів з борошна. Так, молодці. Ви гарно впоралися і допомогли продуктам повернутися по своїх домівках. Наші друзі-продукти пропонують з ними станцювати. А зараз давайте спробуємо знайти зайве. Наприклад, чашка, сир, м'ясо, помідор. Що тут зайве? Чашка, так, правильно. Наступне в нас іде риба, молоко, холодильник, вода. Що тут зайве? Холодильник, так, вірно. Банан, огірок, яйця, тарілка. Що тут зайве?
Зайва тарілка, так. Дітки, ви молодці! Тепер, коли ви будете йти з батьками до магазину, ви зможете їм допомогти у виборі продуктів харчування. Дітки, вам сподобалось заняття? А що з продуктів харчування вам подобається найбільше? Добре, дякую вам. До нових зустрічей!